Сьогодні багато людей і досі впевнені, що картопля – це національна слов'янська пасльонова культура. Але насправді пройшло не так багато часу з моменту, як вона з'явилась на слов'янському столі. У цьому відео ми спробуємо з'ясувати, чи так корисна картопля, як прийнято вважати. Любителям картоплі в мундирі, картоплі фрі та котлет з картопляним пюре це може не сподобатися. Але не спішіть закривати це відео, бо у цьому питанні не все так однозначно, як може здатися на перший погляд. Не забудьте поставити лайк, якщо ми підняли важливу злободенну тему. В кінці ми розповімо, як можна готувати картоплю, щоб вона була максимально нешкідлива. З фітопродуктами, які виготовляються з лікувальних рослин, можна ознайомитися на сайті, адреса на екрані та в описі до відео. Чортове яблуко – так слов'янський народ називав картоплю. Ця назва походить від українського фольклору та переконань, де картопля, як нова культура, з'явилася відносно пізно і була чужою для багатьох людей. Називати її чортовим яблуком було способом вираження недовіри і побоювання перед новим невідомим продуктом. Коренеплоди картоплі мали незвичайний зовнішній вигляд, а також їх зберігали під землею, що робило їх більш містичними у порівнянні зі звичайними яблуками, що ростуть на деревах. Як ви вже зрозуміли, ця рослина на землях слов'ян спочатку не росла, як і більшість інших пасльонових. Її вперше завіз до Європи за однією версією Христофор Колумб, за іншою іспанський конкістадор Ернан Кортес. Відбулося це, згідно офіційної хронології, в 1521 році. Спочатку, як це часто було з іншими культурами, які були завезені, картопля використовувалася як декоративна рослина у садах, і навіть існувала мода на квіти картоплі, яка швидко закінчилася. Тоді люди почали намагатися споживати в їжу стебла та ягоди, які містять особливо багато отруйних сполук. В результаті люди отримували отруєння організму. Симптоми отруєння ягодами картоплі – нудота, блювота, прискорене серцебиття, задишка, судоми, у важких випадках втрата свідомості. В подальшому люди почали звертати увагу на бульбу, так називають коренеплід картоплі, але викопували їх занадто рано, а недозрілі бульби також отруйні, вони гірчать та викликають нудоту. Не дивно, що на протязі 250 років люди відмовлялися споживати те, що їм намагалися подати під виглядом їжі. Масове впровадження картоплі серед слов'янського народу відбувалося з 1680-х по 1720 роки. Про причини, через які традиційні тоді ріпа, яку, до речі, можна вживати навіть у сирому вигляді, була заміщена заморською бульбою, можна тільки здогадуватися. У завершенні відео ми запропонуємо одну із версій, а ви вже зараз можете поділитися своїми версіями в коментарях.
Людей силою примушували висаджувати картоплю. Народ відповів знаменитими картопляними бунтами, але з часом кінець кінців вдалося придушити повстання. Сьогодні ми вже не уявляємо наш стіл без картоплі і відверто вважаємо її національною стравою, особливо після Другої світової війни, коли за допомогою картоплі рятувалися від голоду. Навіть дуже стримані у своїх судженнях дієтологи стверджують, картоплю не можна віднести до корисних продуктів харчування. І це добре відомий факт. До прикладу, про те, що споживаючи картоплю, ми набираємо зайву вагу, знають усі. Про те, що цей багатьма обожнюваний овоч найближчий родич тютюну і містить нікотин, згадують одиниці. Так само, як і про інші речовини, які містить картопля і які перетворюють її у справжню харчову бомбу уповільненої дії. Кожна з цих речовин може викликати цілий комплекс порушень в організмі. До вашої уваги 5 причин переглянути своє ставлення до картоплі, а наприкінці відео буде рецепт, як мінімізувати шкоду від неї. Перше. Крохмаль. Почнемо з того, що зварені крохмалі викликають підвищене утворення слизу. Картопля на загал один з найвідоміших слизоутворюючих продуктів. Саме він сприяє виникненню нежиті, прищів, головного болю. Від крохмалів страждають печінка та легені. До прикладу, вони просто блокують клітини гепатоцити, призначені для фільтрації та очищення печінки. В товстому кишечнику крохмаль перетворюється в клейстер, обезводнює організм та приклеюється до стінок товстої кишки, таким чином блокуючи процеси всмоктування речовин, вітамінів та мікроелементів. При цьому найгірше всмоктується йод. Часто буває так, що надлишок крохмалю повністю блокує його засвоєння. Як результат, страждає щитовидна залоза. Саме з цих причин після частого вживання картоплі людина стає млявою та безвольною. Не кращим чином крохмаль діє на капіляри та мозкову активність. Сам по собі він не засвоюється в людському організмі. Для того, щоб розщепити складні зв'язки крохмалів до цукрів, в стравоході та шлунку відбуваються різноманітні хімічні реакції, що призводять до втрати ферментів, вітамінів, мінеральних речовин. Якщо їх мало, то крохмаль може накопичуватися, розкладаючись в шлунку, і головне, засмічуючи при цьому мережу капілярних судин. Згідно проведених досліджень, було встановлено, що картопля сприяє розвитку діабету, оскільки вона має високий глікемічний індекс. Продукти з високим глікемічним індексом швидко підвищують рівень глюкози в крові, тоді як продукти з низьким глікемічним індексом підвищують його повільніше. У дослідженні брали участь 4 мільйони людей. Люди, які вживали в їжу картоплю 2-4 рази на тиждень, підвищили ризик захворіти на діабет на 7% у порівнянні з людьми, які вживали картоплю не більше одного разу на тиждень. А у тих, хто харчувався картоплею кожен день або декілька разів на день, ризик захворіти діабетом виростав на 33%.
Інше дослідження, у якому взяли участь 187 тисяч американців, показало, що картопля дійсно сприяє розвитку гіпертонії. Ну як ви, ще хочете картопельки фрі? Або чіпсів? Дуже важливе доповнення. Не весь крохмаль є шкідливим. Існує також і корисний, так званий стійкий або резистентний крохмаль. Він живить корисні бактерії в кишечнику, сприяє схудненню, контролює рівень цукру в крові і навіть володіє протираковими властивостями. В кінці відео ми розповімо, як можна отримати корисний крохмаль. Друге. Соланін. Виявляється, цей нейротоксин порушує мозкову активність. Велика кількість цієї отрути призводить до отруєння, зневоднення, лихоманки та судом. Функція соланіну – це захист рослини від комах, які можуть принести їй шкоду. Цей глікоалкалоїд руйнує еритроцити та впливає на нервову систему. В невеликих дозах він є ліками, якими травники лікують навіть онкологію. Згідно відомостей австрійських вчених, соланін здійснює несприятливу дію, коли його вміст підвищується до 40 мг на 100 грамів картоплі. Восени в 100 грамах щойно викопаної бульби міститься не більше 10 мг соланіну, а весною може виявитися вже втричі більше. При цьому найбільша його концентрація в позеленілих місцях бульби та ближче до шкірки. Вміст соланіну в бульбі, яка полежала на сонці або довго зберігалася в теплому вологому місці, може взагалі підвищитися до 500 мг на 100 грамів. При сильному отруєнні соланіном у людини спостерігається сильне послаблення пульсу, ускладнення дихання, нудота, можлива блювота, відчуття важкості в голові, схильність до сну, загальна слабкість, судоми у м'язах литки, сухість шкіри, свербіж. Погане самопочуття зазвичай зберігається досить довгий час. Соланін може накопичуватися в організмі, поступово отруюючи його. Всупереч існуючому переконанню людей, при нагріванні соланін майже не руйнується. Саме з цих причин зелена бульба продовжує бути отруйною навіть після тривалого варіння чи пропарювання. І найнебезпечніше, саме соланін, який міститься у бульбі, яка перезимувала, вважається одним із найсильніших тератогенів. Так називають речовини, які викликають порушення ембріонального розвитку і, як результат, вроджені вади розвитку плоду, і в тому числі, коли вагітна жінка споживає таку бульбу в своєму раціоні, тобто страждає генофонд населення. Фахівці вважають, що вже в січні бульба може бути небезпечною для здоров'я, а весною саме така бульба є однією з причин загального недомагання, яке прийнято списувати на сезонний гіповітаміноз.
Третє. Лектини. Лектинами називають білки, котрі зв'язують вуглеводи. Відомий глютен, до речі, один із різновидів лектинів. Вони небезпечні тим, що викликають запалення в організмі та алергічні реакції. Доктор Стівен Гандрі, колишній кардіохірург, а нині відомий автор, дослідник і прихильник підходу до харчування та способу життя, відомого як рослинний парадокс, стверджує, що лектини заважають травленню, засвоєнню вітамінів, підвищують проникність стінок кишечника, пошкоджують еритроцити, викликають аутоімунні захворювання. А от ріпа, яку замінили картоплею, нічого подібного не викликає, а навпаки лікує всі перераховані захворювання і зменшує запальну реакцію організму. Так чому ж ріпа не так популярна, як картопля? Напишіть в коментарях. Четверте. Кальцитріол. Це речовина, яка присутня в картоплі, як і в інших пасльонових. Вона заставляє кишечник всмоктувати кальцій з їжі, але в занадто великих кількостях ця речовина веде до підвищеного вмісту кальцію в крові. Як результат, організм запасає надлишковий кальцій в м'яких тканинах, сухожиллях, хрящах, нирках. Це може призвести до остеоартриту та кісткових шпор. Крім того, зменшується просвіт артерій. П'яте. Сторонні хімічні речовини. Як відомо, під час вирощування картопля оброблюється фунгіцидами для боротьби з грибковими захворюваннями, пестицидами та селітрою для росту. Ці хімічні сполуки, коли потрапляють в організм, негативно впливають на нього, іноді навіть викликають тяжкі отруєння. Крім того, значна частина імпортної картоплі – це типовий генно-модифікований продукт. Сьогодні ми можемо тільки припускати, до яких наслідків призведе споживання такої картоплі. Якщо би ми могли поставити лайк тим, хто додивився ролик до цього місця, ми би це зробили. А зараз обіцяний рецепт, як мінімізувати шкоду від картоплі. Молоду картоплю відварювати зі шкіркою, ставити уже в киплячу воду. Так краще зберігаються вітаміни та калій. Осінню картоплю відварювати також зі шкіркою або запікати, але попередження для діабетиків. У запеченої картоплі високий глікемічний індекс. Стару картоплю ретельно чистити та обрізати. Зелену викидати, найбільше отруйних сполук під її шкіркою. Якщо готуємо пюре, очищену картоплю замочуємо у воді, зливаємо крохмаль і відварюємо у свіжій воді. До цього потрібно додати велику кількість клітковини, зелені та салату з капусти. Це нейтралізує крохмаль. Хто має алергію, їсти потрібно на наступний день, попередньо розмістивши в холодильнику.
Холод зменшує кількість алергенів картоплі. Також охолодження збільшує кількість корисного крохмалю. Його найбільша концентрація міститься в сирій картоплі, а при нагріванні він руйнується, але при охолодженні знову відновлюється. Смажити потрібно з великою кількістю спецій, таким чином руйнується шкідлива клейковина. Чіпси шкідливі перш за все через олію, на котрій їх смажать. Правильніше буде їх запікати. Тепер спробуємо відповісти на питання, чому картопля насаджувалася слов'янам з такою маніакальною наполегливістю. Можливо, це відбувалось через те, що комусь було вигідно замінити традиційний харчовий ланцюжок наших пращурів іноземними продуктами. Поділіться вашими думками в коментарях. Вважається, що потрібно споживати те, що з давніх давен росло на рідній землі, ввібрало її соки та променисту енергію сонця. Енергетика цих продуктів гармонує з енергетикою наших організмів, підживлює її, захищає нас від хвороб. І ще один момент. В аюрведі забороняється споживати картоплю дітям до 12 років через те, що там міститься ізопропіловий спирт, котрий викликає лінь і стан загальмованості. Так що ж, краще зовсім не споживати картоплю, але ж ми так до неї звикли. Звичайно, краще зовсім відмовитися від таких продуктів, у крайньому випадку споживати їх якомога рідше та запам'ятати способи приготування, які можуть хоча б частково змінити їхню небезпечність. Ми є те, що ми їмо, говорить стародавня мудрість. Насправді, одним тільки правильним харчуванням і питтям достатньої кількості води ми можемо цілком скоригувати своє здоров'я. Тривалість життя людини лише на 20% залежить від генетики, а на 80% від способу життя, внутрішнього настрою та харчування. І харчування у цьому випадку відіграє ключову роль. Дякуємо вам, що додивились до кінця. Поставте палець вверх під відео. Нам важливо знати, що наші випуски вам подобаються. Діліться цим відео в соціальних мережах. Підписавшись на нас, ви робите перший крок до постійного та безповоротного покращення вашого життя, а допоможе вам у цьому духовна робота та розуміння законів світобудови.